Служба безпеки та Національна поліція ліквідували ще дві масштабні схеми ухилення від мобілізації, які діяли на території Черкаської області. За результатами комплексних заходів затримано чотирьох активних учасників оборудок, які торгували фіктивними медичними довідками. Завдяки таким підробкам ухилянтів могли списати з військового обліку чи надати відстрочку, що дало б їм можливість для безперешкодного виїзду за кордон. Вартість таких послуг становила до п'ятнадцяти тисяч американських доларів. За даними справи, організатором однієї із схем виявився сорокатрирічний підприємець, який продавав потенційним призовникам підроблені довідки про тяжкі захворювання їхніх родичів, які нібито потребують постійного догляду. На основі цих фіктивних медичних висновків Т Ц К мало б підставу надати ухилянтам відстрочку від проходження військової служби. Крім цього, в обласному центрі затримано подружжя ділків та спільника, які допомагали ухилянтам списатися з військового обліку на підставі фальшивих медичних документів. До незаконної діяльності вони залучили профільних лікарів, в яких купували підроблені медичні висновки для своїх клієнтів. Правоохоронці затримали зловмисників на гарячому під час одержання частин хабарів. Під час обшуку за місцями проживання затриманих було виявлено чорнові записи, мобільні телефони із доказами оборудок та кошти, отримані злочинним шляхом. За викритими фактами затриманим повідомлено про підозри відповідно до вчинених злочинів за трьома статтями Кримінального кодексу України, частиною три статті триста тридцять два. Незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене організованою групою. Частини три статті триста шістдесят дев'ять. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі, вчинена за попередньою змовою групою осіб. Частиною три статті триста шістдесят дев'ять два. Зловживання впливом. Зловмисникам загрожує до дев'яти років тюрми з конфіскацією майна. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників злочинних схем.